Всім привіт, підписники! Ви на каналі Мамоко. І сьогодні я продовжую вчити тата грати в Among Us.
Так, мені вчора сподобалось. Сьогодні теж хочу спробувати. Не знаю, може, я сьогодні буду імпостером. Так, давай подивимося.
Ну, цей.
Давай, ну. Мало людей. Вчора, вчора ввечері багацько так було.
Дуже мало.
Ой, а чого я так швидко бігаю?
Ну, це, мабуть, в тебе буде.
Що? Від чого це залежить? О, вже троє.
Та не від чого.
Четверо. Ні, ну я дуже швидко бігаю. Я вчора так швидко не бігав.
Це, ну, це ще медленно. Можна ще швидше бігати.
Так. А, я бачу, що player speed, швидкість е, гравця три. Це дуже швидко. Ну це, блін, ну п'ять, ну це дуже швидко.
Ні, буває п'ять. Ага.
Ну три. Мені здається, двієчка для мене була б якраз. Ого, дванадцять гравців вже. Що зараз?
Три, чотирнадцять.
чотирнадцять. Що зараз буде? О, цікаво, ким я буду.
П'ятнадцять із п'ятнадцяти.
Так, ну дуже цікаво, ким я зараз буду. І?
І. І.
Ех, crewmate, як учора.
Ах, crewmate.
Три імпостера. Ну нічого, буду виконувати завдання і бути і за всіми споглядати. Так, вмикаю карту. У мене чотири завдання, правильно?
Ну, як завжди. Е, Давай в адмін.
Так, і перше завдання. Ні, перше завдання ось тут.
Мусор.
Викинути мусор. Це я вже вмію. Тут треба потримати, доки все не викинеться, так?
Потім в адмін.
Так, ні, о, о, потім там, де зброя.
Адмін.
Це ось тут. Щось треба зробити. Скачати дані по зброї, перекинути їх на планшет.
Світло викинули.
Weapons, weapons – це зброя, а my tablet – це мій планшет. Так, це викинули.
Там іди застріл. А, ні.
Почекай, я просто обережно. О, в, адмі... в адміністраторській, ну, вже когось знайшли. Ого! А що це? Знайшли одного, а вбито трьох. Ну, це, звісно, вообще. І вже в чаті щось пишуть. Хто, хто? Блін, ну що це таке?
Фер.
Де, де?
Фер.
Where, where?
Вже борі.
The body was in electrical.
Кай.
Пише, що я імпостер.
Ну,
Вот, ну це вообще.
це вообще. А може, він сам імпостер?
Ну, я зараз за нього. Так, Deathly. Так. Так.
Deadly is impostor.
От, голосуй за нього.
Де, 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 де? Встиг чи не встиг?
Та, та все з... Та ну.
Друзі, я встиг виконати два завдання. І мене просто викинули. Хоча я від столової навіть нікуди не вибігав. Да. І що роб... І що це? І що я зараз можу робити?
А сліді за ним? Де він?
А де він? Я не пам'ятаю, як він. Ну да, образливо трохи, якщо чесно. Зараз спробую його знайти.
О, стоп, це він був.
Ні, це не він. То був Деслі.
Ні, оцей.
Ні, це не він. Якщо чесно, ні.
Фіолетовий був, я помню.
Я пам'ятаю його нік. Ось його нік. Де? Ось о Деслі, бач, такий ось. І це він, він імпостер, але то не він був.
Ну, я і про нього говорю.
Якщо чесно, мені хочеться вийти. Ось він знов пише, каже, що він бачив того. Ай. <clears throat>
Він імпостер, я ж сказав.
Я ж казав. І отой мод теж був імпостером, я так і думав.
А не...
Да, швидко вони.
Якщо він пише, якщо він пише, що той імпостер, але ти не імпостер, то він імпостер, да?
Ну да, він дуже швидко. Мені, мені не сподобалось, що він перший зразу пише, типа, що це оце я. Думаю, звідки це знаєш, що це я? Де я? Мене взагалі там поряд не було. Так, а я синій чи не синій?
Що? Ні, ти рожевий.
Ні, я рожевий якийсь. Чого я рожевий?
А тому що...
Ладно, будемо пурпурним. Ну, прикро, прикро, якщо чесно.
Да.
Так, а як мені прибрати оцю кусок м'яса? Мені так...
Я тобі...
Я не хочу його. Хочу сам бігати. Бо ще схватять за цей шматок м'яса. Буду обережно бігати. А які в мене круті жовті окуляри, да?
Там є і зелені, і сині.
Угу. Ну, мені такі подобаються, вони пасують до мого пурпурного кольору. Так, початок через чотири, три.
Два, один.
Так, і ким же я зараз буду? Можливо, гра по справедливості зробить мене зараз імпостером за те, що мене першого вивалили.
Ну, може.
Зараз подивимось. А ви що думаєте?
Довше вийшло.
Так, і? Ну, знов те саме.
То не скучно.
Ну, чого скучно, будемо грати, будемо вчитися. Так, вмикаю мапу. О, два завдання. М-м.
Два і три завдання.
Ну, побігли тоді. Ти запам'ятав, де вони були? Одне отут, да?
Угу, тут.
Так. Що, що тут? Отак.
Робимо треба.
Турбіну треба ровно поставити.
Там, бачиш, стрілочка теж.
Стрілочка. Це, це треба, значить, сюди йти, да?
Да.
А, а ще іншу турбіну.
А тобі подобається це завдання?
Ну, в це завдання мені сподобалось, воно легке. І що?
А от, а от право...
Дивись, от на- натиснули, да, а нікого не знайшли. От на що так робить?
А вон... А може вона хоче, щоб в другий раз вона була імпост?
Я вибачаюсь, але де той, що минулий раз був? Я, я не бачу його.
Може він вийшов?
Когось з тих, і, і того не бачу, да, щось вони, мабуть, вийшли. Ну, я не знаю. Е, Hello, Bookwave is impostor.
Може буквей, да без букви.
Де Bookwave? Таке, таке, а що, він нам нічого не зробив?
Бук.
Оцей? За нього голосувати?
Давай попробуємо.
А, він пише, що я бачив його у вентиляції. Ну, це ж він, може, інженер. Ну, зараз подивимося. Тобто він побачив його у вентиляції і побіг розказувати за нього на голосуванні, правильно?
Да.
Ну, зараз подивимося. Бо, ну, може бути, може бути, бо якщо їх троє, один міг ховатися в вентиляції.
Надо.
Я, є. Він, він цей, він вгадав, молодець. Молодець, що тут сказати. Так.
На мапа.
А що, стрілочка не буде працювати?
Нет. Не на всіх.
Я вибачаюсь, а якщо я отут заховаюсь, можна заховатися отут?
М-м.
Не можна?
М-м. Та тебе ж видно.
Ну, давай подивимося.
О, к тобі ще хтось прибіжав.
Де ти, де ти бачиш?
Отже. А, він імпостер!
Думаєш?
Він закрив двері.
Ні. О-оу.
Я ж казав.
Блін. А ти побачив закриті двері?
Да.
Ай, який я був наївний, якщо чесно. Я ще таки думаю, ну будемо вдвох зараз дивитися за... А він мене отак от пошматував. І дивись, ніхто не, ніхто мене не бачить. Обідненько, обідненько. Так. Оце ми з, з цим чуваком. Зараз знайду його. Кривдника мого. Де цей кривдник? Ти запам'ятав, хто це був? Оцей?
Нет.
А, зараз він скаже, що знайшов. Ага, він знайшов іншого. Да. Ось хтось пішов з гри. Бачиш таку стрілочку? Це значить, хтось пішов з гри.
Да, я, я вже таке давно знаю.
Угу. Ну, голосування розпочнеться через п'ять секунд. А ти запам'ятав, як він виглядав? Оцей от перший? Оцей, да?
Да, оцей перший.
Да.
Да, а ти...
І, і, і він питає, де, де тіло, де тіло, хто? От я вже...
А, а ти на... А ти, а ти знаєш, що коли ти мертвий, ти можеш теж писати?
Що? М, серйозно?
Ну, дивись, пиши.
Ну, зараз ми його знайдемо.
Що ти пишеш?
Пишу, що він імпостер. Але ж, думаєш, мене хтось побачить?
Конечно, бачить.
Ну, це якийсь, я не знаю, імпостер він чи ні.
Ну так.
Ні, він не імпостер.
Не казав, я сказав.
Їх два залишилось. Ну, побігаємо зараз. Де мій кривдник? Ось він. Ось він. Давай подивимося, як він. Він тихенько собі бігає. Ну, якщо чесно, ця швидкість три ікс мені дуже велика. Надто все швидко, я врізаюсь у стіни. Ось оцей інший. Дивись, дивись, що він робить. А, завалили? А, значить, той другий теж був імпостер. Ти зрозумів?
Угу. Напиши.
М?
Попиши.
Так а що, я бу-, я можу написати тільки за того, що, кого я бачив, іншого я не встиг розгледіти.
Напиши за того.
Ну все, перше. І я вибираю спочатку, кого я рахую, а потім вибираю імпостер. І потім ось склалося речення. Bubble Mine is impostor. Ну, я не, я, я не знаю, чи він бачить це. А, ось оцей, якого вбили, теж каже, що Ruling Hill is impostor. Та, і він каже, що він імпостер. Він що, про-, проти свого? Ну, зараз подивимося, подивимося. Оцей і оцей, перший і другий виходить. Хм, ну, за нього... Ну, якщо він імпостер, то це він свого зрадив. Можливо, можливо, хтось побачив і...
Він імпостер.
Да, він імпостер.
Я сказав.
І він, він проти свого. Так, давай тоді пошукаємо.
Оце, ні, то не то.
Він типу виконує завдання, бачиш?
Угу.
А сам тихенько за всіми бігає. Так. Завалив. І, і в вентиляцію стрибнув. Ага, ага. І, і, і куди побіг? Він же зараз збере, збере цей. Каже, що знайшов. Що? Він що, всіх вбив?
Ну, кроме одного.
Прям в столовій вбив? І переміг?
Ну да.
Коли один, один на один залишається, то це значить, що він переміг, да?
Да. Да.
Да, оце гравець. Оце гравець.
Давай ще раз.
Ну, ще одну спробую. Ще одну спробую.
Да.
Так, що тут у нас є? Ось він знову грає, оцей Bubble Mine. Bubble Mine. Скільки нас тут? Семеро.
Ой, він якось читери.
Ну, пишу. Угу. Імпостер.
Напишу менше імпостерів.
Менше імпостерів.
Да, ну зараз нас вісім. А цей пише Leave hatch, пише ні. А це його. О, так, так, так. Так. Yes.
Що є ж?
Він спитав, чи зробити меншу швидкість у грі. Я написав yes. Так. Бо три ікс зараз стоїть, а якщо поставити два ікс, то буде краще. Бо три ікс мені, чесно, дуже, дуже швидко. Так, ну що? Третій раз граю, буду я? Щось не везе сьогодні, да? Ну добре, хоч в цей раз я вже не буду робити помилки і швидко.
Да.
О, всі завдання розкидані по всій мапі. Блін, ну добре, побігли. Побігли. Куди сюди?
Угу.
От так от.
Той жовтий не імпостер.
Звідки ти знаєш? Та ти подивись!
Тому що
Ну не дають пограти. Ну я тільки одне завдання встиг, вже когось то завалили. It was a self-report. Where? It was a self-report. Це був сам, само цей, сам, сам, сам report. <clears throat> Каже, що на M. Minefield.
skip, skip vote.
Е, я, за- я за цього хочу проголосувати. Він в, в той раз мені не сподобався. Ну що, чотири секунди. Зараз побачимо, зараз побачимо. Блін, за нього так багато проголосували.
А, я поняв, тому що він сказав Б, а сам вбив.
Думаєш?
Да, такого вбивав.
О, він був імпостером. Так, залишилося двоє. Добре, добре. Добре, добре. Ой-ой-ой, що це означає?
Саботаж іди робить.
Що? Що робить?
Оце цифри.
Оце?
Да, оце цифри роби.
Так, один, шість, чотири, вісім, два.
А потім.
Блін, я так боюся, щоб мене не завалили, коли я виконую завдання. Ну що таке? Що знов?
Ну,
I am impostor. Пише, що він impostor. Ну, якщо він так пише.
а може, а, но, він каже но.
На що він так пише? Ну, якщо він так пише, то зараз будемо за нього голосувати. Їх ще двоє залишилось.
Я думаю, що, ти, що цей точно не імпостер.
Думаєш? А перший? Він був імпостером в той раз.
Не знаю. Скажи, не везе сьогодні.
Ну, як сказати, в цілому гра цікава, і, і гравці вміють грати, просто що дуже швидко і, ну, прям імпостери прям вміють грати. Ну, він сказав, що він імпостер, то всі за нього проголосували. Ще за цього проголосували. Одно, одного кого. Ну, якщо... Тю! Сказав, що він імпостер, а він не імпостер. Нащо, нащо так робить?
А може він, а може він кудись поспішає?
Та, просто можна вийти з ігри, та й все, і все.
Ну да.
Так, а де ж мене... Ой-ой-ой, тихо, тихо. Тут треба заховатися. Ага.
Ти так не заховаєшся. Тебе всі бачать.
Знов. Я навіть не встигаю добігти до завдання з такими швидкостями. Вони так швидко все роблять. А я дуже... І що? І що вони кажуть?
S F S report.
Та він це, це той раз ще казав. Я теж не пам'ятаю.
А може він знову імпостер?
Ти казав, хто імпостор? Цей?
Ну да.
Давай за нього проголосуємо.
Просто той написав, що він не імпостер, а він такий, ну, він не імпостер. А може він і сам імпостер.
Може бути, може бути.
І там показало, що в нього немає. Він такий, ну.
Ну це тільки ми помітили. Я не знаю, чи інші помітили. Ось хтось вийшов з гри. Бачиш?
Ось.
Лот, лот ще є якийсь. Ну все, ми вдвох за нього проголосували.
О, за нього дво, за нього більше всіх проголосувало.
Ну, зараз подивимось. Ну, як, двоє тільки проголосували.
Його зараз викину.
Да, викинули. Є, він був імпостером. Залишився один. Та я не знаю, виконувати завдання чи ходить, бігать за всім наглядать. Що скажеш?
Ну, роби завдання.
Щоб виграти, да?
Угу.
Добре, добре. А що я можу?
О, закрили двері.
Ого, це щось це. Як, як їх відкрити? І тут закрили.
Треба почекати трохи.
Ого.
Там хтось є.
У мене ж. Тікати треба, тікати.
Треба туди.
А де мої завдання?
Тобі подобається вести цей код?
вісім, сім, два, дев'ять, нуль. Ну, в принципі, більш-менш. Треба тікати. Фух, чуть не завалив. Тихо, тихо. Дивись, він один залишився, йому вже важко. Так, пальці в рот не суй.
Давай за нього проголосуємо.
За кого саме?
Так оцей.
Хто? Оцей? Так його вже нема.
Ні, то оцей.
А чого ти думаєш, що це він?
Ну, а може він сам репортнув, вбив і, і репортнув.
Ну давай, давай, давай. I'm not crewmate. I'm not crewmate. Quickly. Він каже, що це я. Оцей синій каже, що це я. Давай за нього. Ну, блін, це, це ж не я, блін. Оце. А... Каже, що я когось бив. І оцей Bubble Mine, за кого я голосував.
Та він
Ну, він взагалі мене.
цей бабу.
О, як вони мені завдають шкоди оцими плітками своїми.
Да.
Ну, все, все. За мене проголосували.
Ну я.
Зараз, зараз імпостер виграє, він один залишився. Це або той, або той, я впевнений.
Да.
Ну, все. Я виконав завдання, і вони бачили це. Добре, зараз я за ними побігаю. Хто там казав про мене?
Оцей.
Оцей? Да, оцей казав.
І той що ж голубий каже.
Він не бачить мене?
Ні, не бачить.
Хм, дивись, це не він. Це значить той, що перший про мене сказав. Синій, пам'ятаєш?
Да.
Оцей. Чи, чик, чик слюз. Так, що вони там думають собі? Каже, я кажу правду. Logic Berry, імпостер. Та, ти казав, що я тоді правду, він каже. Угу. Оцей синій, мабуть. Скоріш за все, синій, мені здається. Імпостер. Що вони тут пишуть? Пишуть ні. Каже, я кажу правду. Та яку правду? Ти в столовій стояв і нічого не бачив. Правильно?
Ну да.
А ти що думаєш?
Так же саме, як ти.
Для кого він зараз? Ну, таке, таке. Не буде смішно, якщо за нього проголосували. Я ще його не бачив. Ні.
Та він сам імпостер.
Це їх троє залишилось.
Та він сам імпостер.
Отей, оцей чись, чись клюк. Зараз я його знайду. Ось оцей. Оце, мені здається, він імпостер. Оце Bubble Mine, він не імпостер.
А чо?
А, ні, їх четверо. Ну, він тому, що він в столові був, коли ми знайшли той раз. Я думав, що це він, але він був в столові і він нічого не встиг зробити, а потім голосування було.
А може це як це? Оце...
Ні, я вже впевнений, що це Числюк. Щось мені на дев'яносто п'ять відсотків я думав, що це він. Ну і він, він ось продовжує казати, що інший імпостер. Можна якось проголосувати.
Я не можу.
Що? Та це не він. Блін, невже вони зараз всі виграють? А вони ж, бачиш, вони ніколи не вбили, тільки що, просто зробили голосування. Тобто вони всі зараз на здогадках думають. Та це Чізклюк. Ну це вони дають, звісно. Невже, невже це він?
Нет.
Ну-ка дивись.
Нет.
Так, ви... Ого, уявляєш? Ми все-таки перемогли. А я зробив наклеп на Чізклюка. Ну, вибач, Чізклюк, ти виявився нормальним хлопцем.
Да.
Якщо б не ти, то ми всі... Оце я. Добре. Оце ми так пограли. Ні, жодного разу я не був імпостером, мені цікаво.
Да.
Ну, якщо чесно, було цікаво пограти за крюмейта з такими хлопцями, да?
Да. Да.
Видно, що вони вміють грати. Ти що скажеш?
Угу. Вміють.
Вміють, да? Ну все тоді, кажи, щоб підписувався на канал.
Дякую, що подивилися наше відео. Підписуйтесь на канал.
І дивіться інші наші відео.
Всім, всім пока. Пока.